Щитник чоловічий або ж чоловіча папороть Dryopteris filix-mas, або його ще називають орляком, тому що його коріння схоже на дзьоб орла.
Кореневище.
Це багаторічна трав'яниста рослина, вона родини багатоніжкових, проростає близько п'ятдесяти-ста сантиметрів заввишки із горизонтальним або косим, товстим, коротким кореневищем, на якому щільно розміщені залишки черешків, суцільно вкриті бурими півчастими лусками, надземного стебла немає. Листки, вони великі, п'ятдесят-сто сантиметрів, вони зібрані біля кореневища у вигляді пучка, що лійкоподібно розходяться. Черешки короткі, товсті, еластичні, густо вкриті разом із головною жилкою великими ланцетними рудуватими лусками. Пластинки листків довгасто-овальні, двічі на коротких черешках, глибоко переросто розсічені і з довгастими тупими на верхівці косозубчастими частинками другого рядку. Купками спорангіїв, або ж їх називають соруси, завжди з помітними покрив... покривальцями, що довго зберігаються. Вони зближені, але не зливаються, вони розташовані в два ряди по боках середньої жилки. Соруси великі, округлі, прикриті округлим брунькоподібним, звичайно голим покривальцем, у центрі вдалені. Спори в них брунькуваті. Заготовляють їх здебільшого восени, це вересень-жовтень або рано навесні, в квітень, викопують лопаткою. Обтрушивши землю або ножем обрізають листки, корені та мертві частини кореневища. Великі кореневища розрізають на четверо, короткі ті, трішки впоперек. Сировину провалюють протягом кількох днів просто неба. Потім сушать у печах або сушарках при температурі не вище сорока градусів. Зберігають у сухих, добре провітрювальних приміщеннях протягом двох років. Вимагається обережне використання. Діючим чинником щитника чоловічого є похідні флороглюцини, це аспідинол, флорасцин, алабістидин, філіксова і флаваспідинова кислоти. Крім того, кореневище містить філіксодубильні кислоти, жирну олію, небагато ефірної олії, гіркоти і крохмаль. З кореневища виготовляють глистогінний препарат філіксак.
Аспідо, аспід.
Відкрили дуже давно. Часто вона використовується в народній медицині, вона тамує біль, такий як головний або біль у суглобах. Якщо турбує ревматизм, слід приймати ванну із відваром цієї рослини, корисна і при шлункових захворюваннях, наприклад, як жовтяниця, хвороби селезінки або кишечника, знімає застійні явища. Крім того, вона лікує від глистів.
В давні часи люди вірили, що ключ трава вона відкривала людям ті місця, де в землі приховані скарби. Тому в народі її називали ключ травою. Бо мешканці Альп навпаки думали, що ця рослина користувалась недоброю славою та її забаганки корови могли втратити молоко, а вівці і кози могли й загинути.